Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора, запрошую вас на огляд. Бокс для зберігання пластиковий 209, бульйонниця димна 49, набір келихів для вина 4 штуки 449, ємність скляна Ботанік 129, люмінарка 99, картопляні чіпси 109, соломка з соусом 25, батончик дубайський шоколад 33, сіль кухонна кам'яна мелена 1 кг 12, приправа мівіна зі смаком курки 21 гривня, чай Момент 41 гривня 24 пакетики, кава натуральна Форт смажена 62 гривні 100 грамів, ароматизатор для випічки 16 лимон та мигдаль, желейні цукерки 39, шоколадна паста з фундуком 64, набір формочок 29 3 штуки упаковка, туш для вій 9, п'яльця для в'язання 29, лампа на батарейках 59, будильник дитячий 59, тримач автомобільний для телефону 99, блокнот 67 на 96 аркушів, 99 килимок для малювання фарбами силіконовий, папка конверт 9, 19 зошит для малювання, лампа 12 ватна 39, 10 ватна 34, тримач для телефону на дзеркало заднього виду 119, навушники вакуумні в пакеті 29, навушники дротові вставні з мікрофоном 119, 1 рік гарантії. Шампунь для волосся та бальзам для фарбованого волосся по 119, гель для душу чоловічий 59, маска для волосся, кератин 99, 64 гель для інтимної гігієни, дитячий шампунь 37, мило рідке 29 500 грамів, 59 910 грамів, набір двох килимків для ванної кімнати 149, килимок придверний 137, силіконовий для ванної кімнати однотонний 44, чоловіче взуття закриті шльопанці 169, відкриті 88, корм для котиків 18 100 грамів, стік 9.
Вологі серветки 24 штуки 14. 100% бавовна 50 штук 54. Доброго вечора, ми з України 17 за 16 штук. 100 штук 22 гривні. Подивимося, що є на стелажі, хапай, бо розберуть. Кава розчинна 50 грамова 72 гривні. Розчинна 200 грамова 219. Пляшка для води 77, 169 та 99. Келих для вина скляний 129, кришки 50 штук, упаковка 94. Дошка пластикова 17. Ваги кухонні з круглою основою 149, лимонад 29, цукерки желейні 39. Трубочки вафельні з шоколадом 12, соус соєвий унагі 29, солодкий чилі також 29, 200 мл. Набір пластикових тремпелів 55 за 5 штук. Шльопанці чоловічі 88. Устілки ортопедичні обрізні 59. Шкарпетки сліди жіночі 19, 23, 25. Прикормка карась, часник, чебрець 59 900 грамів. Сушарка для риби 199. 64 бульбашки мильні, усмішка. Штора москітна на магнітах однотонна 100 на 210 119. Серветки вологі ромашка 120 штук 49. Рукавички робочі 9. Стрічка від мух липка 7 гривень. Чорні серветки паперові 80 штук 29. Міцні пакети 10 штук упаковка 169. Газ для портативних приладів 55. Кубики для розпалювання багаття 49 32 штуки. Ваза для квітів 349, 299. Є прозорі по 169 та 149. Посуд для пікніка 349 на 6 персон. Вологі серветки 120 штук 64 гривні. Серветки сухі паперові Сафі 17. Світильник садовий на сонячній батареї 299, є за 169 і ось такі біленькі 299. Сова 279. Вуличний підвісний 74.
Такі по 99 світильники, лампочки підвісні, 39 садові, пташка 149, є ще гномик, 399 гірлянда, лампа кемпінгова 149, 229, світильник антимоскітний 349, 34 вазон пластиковий для квітів, є ще за 44, керамічний 199. Для орхідеї прозорий 49, ф'южн фіолетовий 55. Рукавички одноразові 19 100 штук, пакети майка 100 штук, ціна 34. Така упаковка 39, також 100 штук, 18 на 27 19. Пакети для заморозки 24 10 штук. Пакети вакуумні гофровані 20 штук 77 гривень. Паперові 15 штук 24. Для заморозки льоду 10 штук 12. Для заморожування та пакування пані Блиск 10 штук 29. Кришки чохли багаторазові 8 штук 39. Ось такі пакети для зберігання та заморозки 55 10 штук. Посуд одноразовий 24. 184 решітка гриль. Шампури 49 4 штуки. Така упаковка 6 штук 109. Пляжний килимок, ціна 299. Глазуровані десерти 10 штук 34. Печиво Лукас 59, 350 грамів, таке печиво 74. Десерти є три варіанти по 10 штук 34. Цукерки в коробці 200 грамові 199. Пташине молоко 169, вага 340 грамів. Попкорн 19, панетоне з родзинками та цукатами 159. Шоколад молочний з вафлями та горіхами 169, плитка шоколаду 29, батончик 9, вафлі 15, маршмеллоу 34 50 грамів. Цукерки м'які лукум 39, вага 200 грамів. Льодяники карамельні 39, маршмеллоу та палапка 22 гривні. На цьому все. Гарного дня та економних покупок!